Якщо у вас їх немає, значить, це порушення закону. Окрім того, проектна документація на встановлення даної станції в прибережній смузі, будь ласка, надайте.
Андрій Ігорович, дивіться, мені поки достатньо цього дозволу. Давайте, якщо після перевірки ми порушимо ЄРДР в рамках кримінального провадження, будемо витребовувати, звертатися в суди з тимчасовими доступами, тоді.
Дивіться, наразі є закон. Ця дана станція встановлення в прибережній смузі — це факт. І вона працює без рибозахисту, як то передбачає водний кодекс. Немає проектної документації на неї і все остальне. Якби вона стояла на приватній території, там за 50 метрів, тому що прибережна смуга, такий крючок становить 50 метрів, і брала водозабор, це було б одне. А в такому випадку це є правопорушення.
Ваша позиція.
Ви як поліція маєте реагувати і усовувати правопорушення не колись потом там десь, що ми там проведемо, а за наявності, за фактажем. Прямо зараз. Я вам фактаж